Ну і окрім того, що ми очікуємо допомогу від наших західних партнерів, пам'ятаємо, що і розвідка Сполучених Штатів Америки, і Британії зазначала, що на цьому році головний акцент Україна має зробити на перехід в оборону, а мається на увазі в першу чергу це зведення фортифікаційних споруд. Знаємо, що збудувала наша країна менше 10% від необхідних укріплень на лінії фронту. Саме так зазначив з трибуни Верховної Ради Петро Порошенко. За його словами, цитую, «Земля горить у всій довжині фронту від Куп'янська до Херсона». Міноборони України при цьому регулярно публікують відео з збудованими укріпленнями. Це бачимо інколи і фотографії, і відео. А ще я відносно нещодавно почула таку тезу, вона почала ширитися як в соцмережах, зокрема в деяких ЗМІ, що в принципі, питання зведення фортифікації, воно ж мало відбутися ще 2 роки тому, як тільки була звільнена Київщина, Чернігівщина, а потім вже пішла там Харківщина, Херсонщина. І тоді цього чомусь не робили. І тут така думка апелювала, а давайте ж згадаємо, хто ж у нас був тоді головнокомандувачем? Ну, мається на увазі, апеляція до пана Залужного. І чи не вбачаєте ви, пане Олесю, що от все це питання фортифікації, які зараз дійсно от малими темпами будуються, але тут не випадково спливає і прізвище пана Залужного?
Ну, хоча вибори формально не оголошені, але ну, не секрет, що Залужного зняли з посади, зокрема, тому що Офіс президента боїться його політичного рейтингу, політичного реноме, тому його усунуто на цей момент з політичної площини. Тому що так як демократичні інституції в Україні згортаються, виборів не передбачається на роки, а може десятиліття, як мріє влада. І стратегічний виграш, насправді, від призначення Залужного він отримав сам. Тактичний зараз виграла влада, Зеленський і його кампанія, вони усунули Залужного. Стратегічний отримав Залужний, тому що він якраз буде далі від цих всіх дрязг дрібних, перечекає, ну, як він може сподіватися, певний момент, триматиме паузи, і після того, як Ющенко буде повертатися на білому коні. Питання в тому, коли це буде білий кінь, бо ще раз нагадаю, у нас в абсолютно антидемократичний спосіб зараз згортаються всі процеси і виборів не передбачається. Щодо споруд, ну, одна справа – це реальність, захисні споруди, які необхідні будувати. Інша справа – політична складова, коли закиди робляться тим чи іншим політичним партнером. Нагадаю, що у нас неналежним чином з 2014 року, коли почалась агресія з боку фашистської Російської Федерації, не будувалися споруди. Стіна так звана Яценюка, де вона на кордоні, її ж в пошуках, та?
Досі не можемо зрозуміти, як вони пройшли через цю стіну, <laughs> Як вони її подолали.
Де з 2014 року Де у нас з окупованим Кримом фортифікаційні споруди належної кількості, та їх нема. Тобто це і ВО Турчинова, ВО президента, і Порошенка, і Зеленський. Тобто в даному випадку 2,5 президента, вони відповідальні за те, що не будувалися належним чином фортифікаційні споруди. Тобто не одна якась влада, а 2,5 президенти. Бо вони верховний головнокомандуючі, які не віддавали належних вказівок і не контролювали процес. А те, що за останні півроку відбувалося, то я неодноразово підкреслив, на мою точку зору, помилка України була так звана зернова угода, яку використала Росія для побудови так званої лінії Суровікіна, а Україна натомість не використала ніяк. Навпаки, ми отримали більше жертв наших військовослужбовців, які пішли потім, тримали паузу, а після того пішли на цю лінію Суровікіна. Але це було політичне рішення української влади, не Залужного, а української влади.
В контрнаступ.
Це було помилкове рішення, я неодноразово це підкреслюю.
Ну, їм же якісь проекти і розрахунки давали військові.
А те, що за останній час не було цих захисних споруд, то знов-таки це відповідальне військове керівництво і політичне. Тому що чому за Авдіївкою, де 9 місяців точилися бойові дії, не було створено військових захисних споруд, ніхто не може пояснити, ніхто не може сказати.
Пане Гусяк, ну, найчастіше звучить таке пояснення, пане Сергію, це вже до вас апелюючи, що ми ж йшли в контрнаступ, то які захисні споруди позаду, адже ми навпаки звільняємо території, то сенс позаду, так би мовити, будувати цю фортифікацію, якщо в нас мета і техніка нам дана, і ресурси під звільнення територій. Ну, певна логіка тут є, так? І саме тому не будували ці фортифікації. Чи є якесь інше пояснення, пане Сергію?
Ну, дивіться, я зараз не інспектував всі ті фортифікаційні споруди, які є, але я пам'ятаю просто минуле навіть скликання, коли ми говорили про те, що негайно необхідно і на білоруському кордоні, і на іншому кордоні з Російською Федерацією конкретно побудувати фортифікаційні споруди. Але це, на жаль, не було зроблено, це правда. Зараз в якому стані там лінія оборони, мені невідомо, я не бував, не інспектував, не дивився, що там відбувається. Але виникає ряд запитань у експертів, це природно, це правильно.
А от те, що Петро Олексійович...
Колеги, я вибачаюся, але я вже мушу виключатися.
Зрозуміло. Пане Сергію, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Робота Ради триває, ми бачимо, все ж таки збирається парламент, працює. Сергій Євтушок, народний депутат України, от в перерві долучився до нашого ефіру, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань регламенту і депутатської етики.